Поехали.
Цікаво, а чи знав у 2019-му...
Сейчас второй раз будет, нет?
Загальна середня освіта в Україні. Добре.
Давайте пробуем еще раз. Так. Сейчас буду штрафовать.
Ось такою є Вальдорфська.
Все равно сплошняком не получилось записать.
Так.
Але попри це. Я забула. Ще раз.
Еще раз. Да ладно, что тебе поржать неохота.
Про це.
Поехали.
Пошла жара, каламбури. Ще більше знає будівля, розташована в районі Дзержинки.
Я хоть нормально вообще выгляжу? Ты оператор.
Яким є сучасне гімня?
Все!
Да. Ты пробовал учить это наизусть?
Запеклий футбольний фанат.
Yes!